Дитяча кіностудія MySchool Production представляє.
На одному просторому городі, де росло багато гарбузів, жив собі Бузя.
Це був звичайний гарбузик, який мав незвичайну мрію.
Йому дуже хотілося стати справжньою планетою.
Одного вечора Бузя, як зазвичай, вдивлявся у зоряне небо. Раптом він побачив хмаринку, яка пролітала дуже низько над землею.
Гарбузик вирішив, що разом з нею він полетить у космос і зможе здійснити свою мрію.
Бузя підстрибнув так високо, як тільки міг.
І одразу опинився на м'якенькій білій хмарці, яка здіймалася до неба.
Він піднімався вище дерев та дахів будинків, все вище і вище. І нарешті зупинився на невідомому світі. Тут було дуже гарно.
Гарбузик озирнувся довкола і побачив якусь планету.
Ти хто?
Меркурій, я круглий, а ти який?
І я круглий. Ти хто?
Марс, я червоний, а ти який?
І я майже червоний. Ти хто?
Юпітер, я великий, а ти який?
І я великий. Ти хто?
Сатурн, я маю дуже багато друзів, аж вісімдесят два супутники.
А у мене ціла гарбузова родина.
Який прекрасний був сон. Я круглий, жовто-гарячий, великий і маю багато родичів. Не обов'язково ставати планетою, щоб бути щасливим.